До центру через набережну. З травня у Франківську планують запустити комунальний автобус, який курсуватиме за новим маршрутом. Ним хочуть з'єднати автостанцію номер три, вулицю Набережну імені Стефаника та центр.
Давно було звернення від і запит мешканців цієї вулиці, ну, загалом цього району, щоб у дві сторони там їздив наш комунальний громадський транспорт в травні місяці. А відповідно з'єднаємо автостанцію третю на вулиці Гетьмана Мазепи, по вулиці Набережній імені Стефаника буде їхати, далі по Галицькій, до вулиці Дністровської, до ринку, тому що це центр міста, далі по Василянок і назад Галицька і набережна імені Стефаника, і знову автостанція третя.
Новим маршрутом поїдуть два автобуси. Між тим, кажуть у мерії, нині опрацьовують ще декілька проблемних напрямків, адже приватні перевізники, які їх обслуговують, далеко не завжди дотримуються графіків.
Скажімо, ми сьогодні маємо проблему з добиранням мешканців до села Хриплин, де, відповідно, не виконуються всі рейси і є скарги і від мешканців, і від старости, так само є відповідні запити. Ну і ще так само є село Вовчинець постійно до нас звертається, що в них немає, власне, комунального громадського транспорту в ту сторону. Тобто ми це мусимо опрацьовувати зараз і будемо шукати можливості так само десь вирішувати ці проблеми.
До слова, сьогодні у Франківській громаді є двадцять один комунальний автобусний маршрут. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.